Радуйтеся, праведні,
У Господі праведним подобає похвала.
Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі.
Співайте Йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням.
Бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні.
Господь любить правду і праведний суд, милості Його повна земля.
Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні.
Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі.
Бо він сказав, і сталося, він повелів, і створилося.
Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів.
Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця Його з роду в рід.
Блаженний.